Донецькі терористи тримали його в полоні 5 років. Допитували, знущалися та принципово не хотіли обмінювати. А він вирішив, якщо врятується і вийде з полону, повернеться на рідну землю вже зі зброєю. Василь Савін дотримався обіцянки, вийшовши за обміном у 2019-му, після тривалого лікування та реабілітації, вирушив до війська добровольцем. І зараз разом зі своєю 56-ю окремою мотопіхотною Маріупольською бригадою б'ється на Бахмутському напрямку. Хлопцям дуже потрібна наша з вами допомога. Щоб здолати ворога, відкрили благодійний збір.
В однострої з шевроном свого підрозділу. Він прибув з фронту до Києва усього на кілька днів. Буде свідчити у судовій залі проти російських катів.
Справедливая кара всех достанет, рано или поздно.
Василь Савін, заступник командира піхотної роти у 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. В минулому мер Макіївки. За плечима у нього 5 років полону на окупованій Донеччині.
Мне прямо говорили, за то, что ты сделал, ты здесь и сдохнешь.
В так званій ДНР його судили за спробу держперевороту та створення терористичної організації. Дали 23 роки за ґратами, до яких уже в тюрмі окупанти докинули ще 12.
По заданию спецслужб, СБУ, конечно, моя была задача создать агентурную сеть в Донецке Макеевке. Когда покойный Захарченко узнал, что какую работу я у него под носом провожу, и что прохлопали, в принципе, все его гребаные спецслужбы, был в ярости.
Підвали, розстрільна тюрма та найлютіше – Донецьке СІЗО. Савін розкаже в суді про все, що тоді пережив і що бачив.
Вывезли в вотчину карманного батальона Захарченко «Оплот», вот контрразведка «Оплота», она располагалась тогда в Донецке, в телецентре. Цинизм высочайшего уровня. Это телецентр работающий. Они на втором этаже рассказывают, как все прекрасно, а в это время в этом же здании в подвале пытают людей. В этом же здании дыба в подвале в 21 веке.
Так звана ДНР довго не хотіла його обмінювати. Та врешті 2019 року, 29 грудня, Савіна та інших бранців везуть на КПП «Майорське». Тоді Україна серед інших віддає окупантам беркутівців, обвинувачуваних у розстрілах на Майдані. Чекаючи на обмін ще на окупованій території, Савін рішуче звертається до терористів.
Это наша земля! Это мой родной город! Мы вернемся в другом составе и в другом качестве.
Російські пропагандисти ще довго крутитимуть в ефірах його слова, не підозрюючи, що він обіцянку виконає. Попри те, що як колишній бранець міг не воювати, в перші дні Великої війни Савін іде на фронт добровольцем. На своєму бронежилеті носить тюремну бірку з полону. Підрозділ він навмисно обрав так, каже офіцер, щоб воювати на рідній Донеччині. Там у нього лишилась вся родина.
Старая мама, Вот, мой сын, ну, скажем, моя первая жена, моя вторая жена, доченька 15-летняя. Их не выпускают принципиально. Вот, я, к сожалению, никак не могу повлиять на этот процесс. Но меня не запугают.
Зараз його 56-та бригада боронить бахмутський напрямок. Торік підрозділу вручили почесну відзнаку за мужність і відвагу. Василь Савін звертається до всіх земляків.
Не должно быть жителей Донецкой области, жителей оккупированных территорий, не должно быть мужиков свободных. Они все должны быть в строю. Потому что если твою землю заняли, ты, если нормальный человек, мужчина, ты должен за нее биться.
Зараз їм вкрай бракує зброї, каже офіцер, тому підрозділ відкрив збір і просить про допомогу.
Филигранные есть мастера. Кладут буквально в люк танка заряд с дрона. Вот, мастера, но дайте сами машины, дайте сами дроны.
Допомогти Василю і його 56-й бригаді відбивати рідну Донеччину ви можете, переказавши кошти за QR-кодом чи номером картки, що бачите на екрані.
У нас уже личные счеты с врагом.
Перший суд, на якому він свідчитиме, має відбутися уже цього тижня. Він знає, багато хто з тих, хто його допитував і катував, уже мертві, але хоче покарання для всіх винних.
Это воинские преступления, срока давности они не имеют. Когда-то достанем мы всех виновных.
Наразі ж Василь Савін повертається на фронт відвоювати своє. На особистій зброї написав ім'я дочки. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.